Всім привіт! У цьому відео я хочу поговорити про свої улюблені гаджети, які дійсно я використовую постійно і які полегшили моє життя. Це відео не є рекламою, мені б дуже хотілося, щоб всі ці гаджети мені хтось надіслав безкоштовно, але це просто мій досвід. Ручний пилосос. Здавалось би, та, який гаджет поставити на перше місце? У моєму випадку це пилосос від Dyson, тому що коли я переїхала у Францію до свого хлопця, наразі чоловіка, у нього вже був цей пилосос вдома. І це був мій перший досвід із такого типу пилососами, от саме що у нього немає оцього шнура, який десь там потрібно підключати, потім ти ходиш через нього, перечіпаєшся. І наскільки ця чудо-машина мені полюбилася, що ми з братом на Новий рік подарували батькам додому також ручний пилосос, але миючий. Я би дуже хотіла і у нас, щоб був миючий пилосос. Це наскільки спрощує життя. От серйозно, я навіть не хочу користуватися роботом, хоча у нас також є робот. Але стосовно робота, у мене є до нього декілька претензій. Це, по-перше, те, що він не завжди заїжджає туди, куди мені потрібно. Так, він дуже гарно прибирає і, по суті, ти не витрачаєш свій час, ти його запустив та й займаєшся своїми справами. Але з іншого боку, щоб його запустити, то потрібно все прибрати, десь кудись віддвинути стільці. Плюс у мене, наприклад, стоїть зеркало, штатив, це все треба прибирати, піднімати пуфи. Мені набагато-набагато зручніше саме із ручним пилососом. І так як я заговорила про Dyson, то, думаю, доречно буде згадати другий наступний мій гаджет – це стайлер. Коли цей стайлер взагалі з'явився на ринку, мене він не дуже зацікавив, тому що я не бачила для себе якогось сенсу, у мене був фен, і я собі думала, в принципі, мені цього достатньо. Потім мені на день народження подарували замінник, але це не зовсім замінник Dyson, це був просто стайлер від Philips, там була така типу щітка, і воно також якби сушило волосся, я була ним задоволена. Єдине, що у нього була маленька потужність. І от я дуже довго думала, читала багато різних відгуків, і вони поділяються в основному на дві категорії. Це люди, які в захваті від цього, від цієї чудо-машини, і люди, які пошкодували про покупку. Свого Дайсона я отримала як подарунок на день народження, тому власні кошти на нього я не витрачала, але можу сказати, що він мені дійсно подобається. У мене не було до нього якихось суперграндіозних очікувань, і, можливо, саме це Якось трохи спростило мені користування, тому що, начитавшись коментарів, я усвідомлювала, що кудрі довго триматися не будуть. Не знаю, чому дуже багато людей порівнюють укладку на плойку і на Dyson, якщо плойка – це ви буквально запалюєте своє волосся, притуляючи його до металевої пластини. А Dyson робить кудрі просто гарячим повітрям. Тому, звісно, воно не буде дуже схоже або виглядати однаково. Також я чула таку штуку, що Dyson набагато швидше сушить волосся, набагато швидше, ніж звичайний фен. Я з цим не погоджуюсь, тому що я засікала і на Dyson, скільки в мене займає висушити волосся, і на звичайний фен, то плюс-мінус по часу воно одне й те ж саме. Іноді в мене кудрі можуть протриматися два дні, це дуже дивно, тому що в основному вони розпадаються, а часто можуть і не протриматися десять хвилин. Я не знаю, від чого це залежить, тому що шампунь може бути один і той же, засоби для вкладання можуть бути одні і ті ж. Можливо, це якийсь період жіночого циклу, період, я не знаю, місяця, але я сама ніколи не можу угадати, наскільки довго протримаються мої кудрі. Мені якраз і подобається, що кудрі м'які, вони не запечені і, як на мене, волосся менше травмується. Мені стало набагато зручніше сушити волосся, я його підсушую звичайною насадкою, потім одягаю насадку гребінець, і тоді я розумію, що ось тут в мене також волосся буде сухим, тому що дуже часто з феном мені незручно було, я щось десь там зверху підсушила та й побігла собі. А волосся внизу було ще вологе. Як ви бачите, я не особливо вкладаю своє волосся, я не роблю там кожного дня якісь суперкласні укладки, але я задоволена. Третій гаджет у моєму списку – це відпарювач. Я не знаю, як ви, а мені прасувати особливо ніколи не подобалося. Плюс, як я собі уявлю, це потрібно цю дошку виймати, потім виймати праску, все це ставити. Мені важко тільки від того, як я оцей весь процес описую. Але з іншого боку, ходити у пом'ятому також мені не подобається. Це просто такі персональні вподобання. Відпарювач став моєю знахідкою. І спочатку, коли його купувала, в мене була така фантазія, що я його буду брати з собою просто скрізь. От у всі подорожі я їду, і відпарювач буде у моїй валізі. Ця фантазія не справдилася, я його не беру з собою ні в які подорожі. І через те, що коли я обирала цей гаджет, я думала, що буду брати його з собою в подорожі, я брала такий, щоб він займав як мінімум місця, тобто, щоб він був маленький і компактний. Це дуже добре.
Я ще досі цим задоволена, але з іншого боку, я би рекомендувала, якщо ви приглядаєтесь до відпарювача, брати такий, який можна використовувати при горизонтальній відпарці. Бо так трапляється, що мені часто немає куди причепити одяг. Я знаю, що є відпарювачі в комплекті, у яких така, типу, як дошка. Я не брала такий собі відпарювач, тому не знаю, як він взагалі хороший чи ні. Але не дивлячись на такий невеличкий мінус, я би ще неодноразово купила собі відпарювач замість праски. Звісно, що відпарювач в деяких випадках не може замінити праску, бо, знову ж таки, як я порівнювала плойку і Dyson, також відпарювач і праска. Праскою ви притуляєте гарячою металевою пластиною до одягу, то, звісно, воно буде прасуватися краще. А тут ви працюєте саме паром. Але мені здається, що отак перед виходом швиденько запрасувати футболку. У мене мій відпарювач, він і джинси гарно прасує, і шарф сьогодні я прасувала свій, він був дуже пом'ятий, я десь тут вставлю відео. Як на мене, він справляється із, зі всіма поставленими задачами, і я би ще однозначно неодноразово купила собі саме відпарювач. Наступний гаджет – це планшет. Так, я дуже довго думала, чи потрібен мені планшет, що я взагалі буду з ним робити. Дуже часто кажуть, що на планшеті єдине, що ти можеш робити, це переглядати фільми. Я на своєму планшеті фільми практично не дивлюся. Але я на ньому роблю просто все. Я планую все своє життя, я використовую електронні планери, я і в ігри граю. Також така базова функція планшету. Я малюю, працюю, читаю. Коротше, я роблю на ньому абсолютно все. І коли я купувала вперше свій планшет, одночасно із тим я купувала свій перший iPhone, і мені сподобалося те, що воно було в такій системі. Зараз у мене вже і ноут Mac, воно між собою гарно синхронізується. Я можу всі три гаджети з легкістю використовувати, скидати інформацію між ними. Я не кажу, що між андроїдами не можна так само зробити, але якось так відбулося, що мій iPad потрапив мені в руки, і тепер я дійсно не уявляю свого життя без планшету. І, можливо, тому що я намагаюся прийти до більш такого мінімалістичного способу життя. Я навіть не знаю, чи можна це назвати мінімалізмом, це більше про усвідомленість, про те, щоб оточувати себе тільки тими речима, які приносять мені задоволення, які мене не дратують. І планшет мені в цьому також допоміг, тому що я зараз не купую книги. Так як я проживаю за кордоном у Франції, то у мене немає доступу до купівлі паперових книг українською мовою, а читати щось хочеться. І от за допомогою планшету я підписалася на... У мене є підписка на Librarius, я там читаю всі свої книги.
Те ж саме відбувається з блокнотами. У мене немає ось таких стопок блокнотів, як раніше. Ти починаєш, не закінчуєш, якось дратуєшся, що негарно виходить, як ти в голові собі намалював. А зараз все моє блокнотне життя знаходиться на моєму планшеті, чому я дуже рада. Наступний чудо-девайс у моєму списку – це кавомашина. І це був саме той гаджет, над покупкою якого я дуже довго думала, обирала, і коли обрала нарешті, вже заспокоїлася, думаю, точно буду брати цю. Потім пішла і купила іншу. Я точно знала, що хочу кавомашину капсульну. Так, я переживала, що всі ці капсули будуть дуже дорого, це якось позначиться на нашому бюджеті, і я побачу, що, знаєте, от до кавомашини ми витрачали ось таку маленьку суму, а після покупки кавомашини ми будемо ось таку суму витрачати. Але насправді ні. Я взагалі не побачила великої різниці до того, як у нас була кавомашина, і після того. Ці капсули не наскільки дорогі, як я малювала собі у своїй уяві, і плюс до всього дуже часто бувають акції. Спочатку я обирала кавомашину із спінювачем молока. Я дуже люблю каву з молоком, лате, капучино і різні інші види. А потім я усвідомила, що після кожного ось такого спінювача мені доведеться мити цей апарат, і я сказала ні. Так як я можу випити три чашки, дві-три чашки кави на день, я не хотіла щоразу мити всі ці трубочки. Чи стала я менше ходити у кав'ярні, коли купила кавомашину? Напевне, так. Але діло навіть не в ціні за каву, хоча також і в ній. Більше я собі думаю так, я зараз прийду у кав'ярню, я не знаю, яку вони каву зроблять. Я не знаю, чи вона буде гіркою, чи вона буде смачною, чи зможу я спокійно посидіти. А так, я в себе вдома, я можу зробити собі каву таку, як я люблю, сісти, почитати книгу, чи взагалі вмоститися на диван. Я не знаю, як люди працюють у кав'ярнях, коли якийсь шум, багато людей, ти постійно відволікаєшся, ти не можеш зручно сісти, не можеш одягнути улюблену піжаму. Це не для мене ось ця естетика працювати десь у кав'ярнях. Я люблю свій дім. І тому кавомашина – це просто суперський гаджет, яким я дуже задоволена і не проміняла б його ні на що. Про останній гаджет, його взагалі не було у моєму списку, я про нього буквально тільки що згадала і хочу також розповісти. Це м- машинка для видалення ковтунців. Це така досить маленька, але незамінна штука, якщо ви хочете, щоб ваш одяг виглядав набагато краще. А особливо зараз, коли ми знаходимося в такому холодному періоді, ми одягаємо різні там светри, пальта, і хочеться трішки продовжити їм життя. Звісно, це займає час, але м, після обробки цією машинкою ви просто свій одяг не впізнаєте. Єдине, я не знаю, як там з часом міняються леза, бо все ж таки Вони не можуть працювати просто нескінченно, чи ти їх не змінюєш, а купуєш нову машинку. Класний гаджет. Я дуже рада, що він є в мене вдома. І на сам кінець я хочу сказати ще про два гаджети, які я хочу купити. Тому, якщо вони у вас є вдома або у вас є досвід користування цими гаджетами, буду дуже рада почитати ваші коментарі, тому що я ще вагаюся. І перший гаджет – це Air Fryer. У нас є невеличка електродуховка, і я думала, що вони приблизно виконують одну й ту саму функцію. Але коли я почала заглиблюватися в це питання, я так зрозуміла, що все ж таки з airfryer приготування їжі може бути швидшим і зберігається ось ця хрустка скоринка. Тому зараз я обираю, дивлюся, я десь тут вставлю фото, приглядаюся поки що до ось такого Philipsa. Мені ще сподобався гаджет від Ninja. Е, у них дуже класні кольори, і він невеличкий, мало місця займає. Єдиний мінус те, що там не можна регулювати температуру, і мені здається, що це трошки критично, особисто для мене. І ще один гаджет. У мене була електрична зубна щітка від Oral-B, кругленька така. Е, вона погано вже почала працювати, я хочу її замінити на якусь іншу зубну щітку електричну, але от ем, не можу обрати яку. Тому що є ось ця ультразвукова, і начебто для чутливих зубів вона вважається кращою, тому що вона не так сильно м, вдаряє по зубах, якщо це можна так сказати, але мені подобаються круглі електричні зубні щітки через те, що, як на мене, вони краще прочищають і охоплюють ось так повністю твій зуб. Знову ж таки, це просто мої враження, я насправді не знаю. Якщо у вас вдома є якісь електричні зубні щітки, ви користуєтеся і можете написати марку, яку б ви рекомендували, то буду дуже-дуже вдячна. Дякую, що подивились це відео, і побачимось з вами у наступних. Всім па-па!